Визнали винним у вбивстві, та винним він себе не вважає. Жителя Рівненщини, котрий, за даними слідства, убив близького друга декілька років тому, визнали винним і посадили до в'язниці на 10 років. Проте чоловік стверджує, що нікого не вбивав і навіть вказує на того, хто міг би це зробити. Тож, шукаючи справедливості, подався до апеляції. Детальніше далі.
Починався день з посиденьок за чаркою, а скінчився для одного смертю, для іншого затриманням. Мова йде про моторошне вбивство 58-річного чоловіка, що трапилось 4 роки тому у селі Балашівка на Рівненщині. Тоді правоохоронці повідомили, що чоловіки спочатку разом рибалили, потім пішли на застілля до потерпілого додому, ну а далі конфлікт і понад 10 ножових поранень. 53-річного підозрюваного швидко знайшли. Щоправда, не на місці злочину, а неподалік, коли останній мирно спав у траві.
Біля 9 години він, взявши куртку разом з рибальськими снастями, вийшов з літньої кухні, пішов вулицею на дорогу, а товариш залишився в літній кухні. Вийшовши за межі домоволодіння, приліг на дорозі і заснув. Коли прокинувся, то побачив поряд працівників поліції та сусідів. Працівники поліції повідомили, що товариша вбили. При цьому ними було вилучено на траві згустки крові, а у нього на одязі також були плями бурого кольору. Звідки вони взялись, пояснити не може.
Попри довгу судову тяганину, чоловіка таки визнали винним та призначили покарання у вигляді 10 років ув'язнення. Щоправда, сам обвинувачений як не визнавав провину, так і зараз стверджує, що не винен.
Явки потерпілого Федорова і необхідністю в зв'язку з цим відкладення.
Натомість впевнений, що моторошне вбивство – справа рук рідного брата загиблого.
Пішов додому, щоб рідні не бачили його п'яно, вирішив лягти біля лавочки відпочивати. У вбивстві підозрює рідного брата померлого Федорова.
В цьому не сумнівається і захисник обвинуваченого. Адвокат акцентує увагу, зокрема, на тому, що брат загиблого, який є потерпілим, зовсім байдуже ставиться до цієї справи.
Потерпілого.
Мовляв, на засідання систематично не ходив і зараз не ходить.
Сторони захисту і обвинувачення задовільнити, відкласти розгляд справи в зв'язку з неявкою потерпілого, покласти обов'язок скерувати повідомлення потерпілому і покласти обов'язок по забезпеченню явки потерпілого судового засідання безпосередньо на прокурора.
Я прошу взяти до уваги, що це було варто очікувати. Особа, яка визнана потерпілою, буде вишукувати різні причини для того, щоб ігнорувати судове засідання, на них не являтися. Це відомо дуже і самій стороні обвинувачення.
Прокурор також прокурор відповідно, що відбувається зміна прокурорів, однак
Потерпілий в суді першої інстанції ігнорував судове засідання. І сторона захисту, що саме ця особа, яка визнана потерпілою, і вчинила дане кримінальне провадження, в якому звинувачується Корицький.
ухвала суду про безпосередню участь потерпілого судове засідання для з'ясування всіх обставин, зазначених стороною захисту, не забезпечується.
Вчергове намагаючись розглянути справу в апеляції, засідання знову довелось відкласти. Бо ж сторона обвинувачення повідомила, що потерпілий травмувався і бути присутнім не може.
Тому подати підтверджуючі документи по важності неявки в судове засідання сьогодні потерпілого і розгляд справи відкласти.
Обвинувачений знову ж таки підкреслив той факт, що потерпілий точно причетний до вбивства, тому й не приходить.
Вважаю 100%. Льоня здійснив цей поступок, що він вбив брата свого. Я в тому судебні з адвокатом перенести.
Власне, на цьому і закінчили. Колегія суддів вкотре зобов'язала прокурора забезпечити явку потерпілого до залу суду на наступну дату та відклала засідання. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі.